Христовоздвиженська церква на Карвасарах має бути звільнена і передана Національному архітектурному заповіднику Кам'янець. Звільнити старовинну святиню громаду Української православної церкви Московського патріархату зобов'язав Господарський суд Хмельницької області. Нагадаю, термін безкоштовного користування пам'яткою архітектури сплив ще у жовтні 2022 року. Добровільно звільняти святиню священник відмовився, тому заповідник був вимушений подати позов до суду. 13 липня суд ухвалив рішення на користь Національного архітектурного заповідника. Про це на своїй сторінці у Телеграм повідомив міністр культури Олександр Ткаченко.